Дорогі браття і сестри, цими днями ми будемо вшановувати пам'ять нашого славетного земляка, видатного святого угодника Божого, преподобного Паїсія Величковського, родимця Полтавського. Так преподобний Паїсій підписував свої листи і ніколи не забував про свою батьківщину, тому що Полтава – це його рідне місто. Преподобний Паїсій Величковський є відроджувачем духовності чернечого життя, старецтва, чернечої традиції. З нагоди його пам'яті в неділю двадцять дев'ятого листопада в Свято-Успенському кафедральному соборі відбудеться святкова божественна літургія. Її очолить святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Запрошую всіх небайдужих, всіх, кому дорога постать преподобного Паїсія Величковського, всіх, хто хоче торкнутися духовності і Божої благодаті, на це святкове богослужіння в неділю двадцять дев'ятого листопада о десятій годині. Зі святом всіх вас! Слава Ісусу Христу!